Я вам відкрию свій секрет, я взагалі <laughs> ворчун що той, чесно. Я коли прийшла в цей світ і пам'ятаю себе маленькою, в мене завжди було незадоволене лице, я завжди всіх боялася і пряталась за мамину юбку, і думала: Господи, забери мене, забери мене кудись обратно, чому я тут взагалі, що я тут забула. От, і це навичка, це навичка. І іноді ще оця ворчливість, <laughs> вона мені пробивається, і всі мої рідні, хто мене знає, хто зі мною все життя, вони взагалі дивуються, як я з людьми працюю. Тому все, що ви хочете змінити, це просто навичка. Починайте робити. Ви ж ходите в зал, наприклад. Да? Якщо ви раз в неділю туди підете, раз в місяць, нічого не відбудеться. Да? Ви просто зробите, зробите собі якусь дію безтолкову. А якщо ви будете постійно, систематично це робити, так само і перепрограмувати себе, перепрошивати себе, бо мозок це, ну як хочете, він діє за старими програмами, він любить боятися, він любить те, що нам невідомо, там страшно, те, що ми не знаємо, там лячно. І таким чином, що ми робимо? Ми собі кожен день зупиняємо себе, да, це така техніка, хвилинка, там секунда, зупиняємо себе і кажемо, так, стоп, що я зараз відчуваю, що я зараз хочу. Я цьому вчилася, повірте. Я себе кожен раз зупиняю і думаю, так, стоп, чому мені погано? Чому я відчуваю злість, дратівливість, що там таке, чому це так створилося в мені? Начебто там годину назад було нормально, що відбулося такого, що в мені вилізло, що мене тригернуло. І ви знаєте, це такий самий аналіз, такий міні, але він дозволяє свідомо проживати свої стани, своє життя і формувати своє життя. Бо за вас його ніхто не сформує. І просто так сидіти і казати, всесвіт поганий, всі погані, я такий хороший, і, і от чому так зі мною, ну так вже все не працює. Давайте просто брати відповідальність за те, що кожну дію, яку ви робите, ви робите для себе в першу чергу. Якщо в вашому житті якась опа, то це значить що? Значить, де ви там щось не так робите.